На користь війську понад 200 працівників Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання спрямовуватимуть свій одноденний заробіток на допомогу бійцям. Робитимуть це у співпраці з координаційним центром Save Ukraine Now, який з перших днів повномасштабної війни забезпечує сили оборони Прикарпаття усім необхідним на передовій. Підписання такої угоди, каже директор навчального закладу Любомир Пасічняк, є необхідним для наближення перемоги.
Хто повинен забезпечити перемогу? Ми всі разом. І війна не йде на сході України, йде в Україні. Ми повинні розуміти, що там гинуть як східняки, так і хлопці з Західної України. І хто тоді, крім нас, їм повинен допомогти? Ми повинні взагалі об'єднатися, і якщо воюємо, то воюємо всі. Інакше перемога буде дуже важка, якщо ми не об'єднаємося. А вона буде. Вона буде любою ціною, але краще дешевшою ціною. І щоб наші хлопці там себе краще почували, ми підписали угоду хоч чимось, хоча тою волосинкою, але поможемо нашим Збройним силам.
Багато випускників коледжу з початком війни, не роздумуючи, взяли в руки зброю та рішуче стали на захист країни. Серед них, кажуть викладачі, уже більше десятка загинуло.
Це молоді хлопці, які від 21 року до 40 років, які працювали вже навіть до 20 років вчителями фізкультури, пішли на війну. Наші викладачі сьогодні служать в Збройних силах України. Юрій Михайлович Пожар, викладач циклової комісії плавання, з перших днів пішов добровольцем, воює сьогодні в одній з найгарячіших точок.
Представник координаційного центру Тарас Герула каже, це вперше всі працівники закладу підписали угоду про перерахунок одноденного заробітку до закінчення воєнних дій в Україні.
Кількість людей, які підтримують, вона велика. На сьогоднішній день, по останніх наших підрахунках, систематично одноденний заробіток перераховують близько 3,5 тисяч осіб. Але з нашої області в зоні бойових дій перебуває, я не помилюсь, якщо скажу, десь в десятеро більше осіб служить у наших підрозділах. І ми би дуже хотіли, щоб кількість тих людей, яка допомагає, принаймні відповідала тій кількості, які на сьогоднішній день, ризикуючи своїм життям, жертвуючи своїм життям і здоров'ям, захищають нас і дають нам можливість жити, працювати, вчити, займатися спортом.
Наразі необхідним для військових є засоби зв'язку та безпілотники. Вони, каже Тарас Герула, потребують найбільших витрат. Тому, аби щодня бійці отримували допомогу, фонд продовжуватиме надалі залучати місцеві підприємства для цільової підтримки наших захисників. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.